Жителі окупованого Криму мають знати, що Україна обов'язково повернеться, а разом з нею повноцінне життя. Про це заявив президент Володимир Зеленський у нещодавно звільненому Ізюмі на Харківщині. Відповідаючи на запитання іноземних журналістів, глава держави зазначив, що жителі Криму всі ці роки перебувають під тиском російської пропаганди, але додав, що правда на нашому боці.
And my message to people to Crimea, we know that
Мій сигнал людям в окупованому Криму такий: ми знаємо, що це наші люди, і це жахлива трагедія, що вони в окупації вже понад 8 років.
it's our people. It's a terrible tragedy that they occupied it since more than 8 years. It doesn't matter what they heard during all these 8 years by TV, Russian TV, propaganda TV.
Неважливо, що вони чули по російському пропагандистському телебаченню ці роки.
It doesn't matter for us.
Ми знаємо, що правда на нашому боці, і ми туди повернемося.
We know that truth is on our side, though, so it means that we will come.
Я не знаю, коли саме, але в нас є плани.
I don't know when, and nobody knows when.
І ми повернемося туди, тому що це наша земля і наші люди.
But we have plans, so we'll come because it's our land and it's our people.
В Ізюмі Володимир Зеленський взяв участь у піднятті прапора. Синьо-жовтий знову здійнявся над мерією після піврічної окупації. Разом з десантниками Січеславської бригади та іншими бійцями Сил оборони вшанував пам'ять загиблих і подякував усім воїнам, які звільняють українські землі.
А сьогодні ми, я впевнений, кожен з нас, коли ми дивимося вверх, особливо люди на тимчасово окупованих територіях, ми чекаємо тільки одного – це прапор нашої держави. Це значить, що герої тут, значить, що наша держава під нашим контролем, значить, що ворога немає і він побіг.
Президент провів нараду щодо ситуації на фронті. Зеленський відзначив бійців нагородами і заслухав командувача сухопутних військ Олександра Сирського, який очолює угрупування «Хортиця», що контрнаступає на Харківському та Луганському напрямках.
Дмитро, дякую. Бережіть себе і народ України, і наші діти, ваші діти, ваші онуки ніколи не забудуть. Ну а ви, будь ласка, нікому з цих зрадників і терористів нічого не пробачайте. Слава Україні!
Попри провал на Харківщині, російські окупанти тиснуть на Донеччині. За даними Генерального штабу, точки ворожого наступу незмінні, але всі спроби просунутися до Соледара, Бахмута та Авдіївки, як і раніше, марні. Суттєві щоденні втрати росіян намагаються відновити як можуть. Бажаючих воювати шукають і серед ув'язнених у Тульській області. Зняти судимість вербувальники обіцяють в обмін на тримісячну службу, а для рецидивістів і засуджених за особливо тяжкі злочини пропонують піврічний термін участі у війні. Набирають також і так званих резервістів до нещодавно сформованого 3-го армійського корпусу, який вже зазнав відчутних втрат.
Серед вже набраного особового складу велика кількість людей, що мають наркотичну та алкогольну залежність. Також про проблеми з комплектуванням підрозділів особовим складом свідчить факт проведення примусової мобілізації у місті Горлівка. Місцеві так звані військкомати отримали завдання разом з міліцією до 19 вересня набрати 6 тисяч осіб. У місті триває розшук та затримання чоловіків, що в свою чергу викликає масове невдоволення місцевих жителів.
Майже вся територія окупованої Херсонщини під нашим вогневим контролем. Про це заявила начальник об'єднаного координаційного прес-центра Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк. Вона додала, що українські воїни просуваються та витісняють росіян, деморалізуючи ворога. Не покращує настрій окупантам і провал на інших ділянках фронту. За словами Наталі Гуменюк, ворог все ще намагається перекидати на правий берег Дніпра боєприпаси та підкріплення і намагається втриматись.
Зупиняємо цей процес, але їх наполегливість продиктовано, звісно, наказами, які вони отримують, в будь-який спосіб утримати хоч щось з того, що було обіцяно, тому що вже зрозуміло, що референдум не те, що перенесений, перевідкладений. Знов таки вся підготовка до нього спакована по коробках і евакуюється на лівий берег, оскільки нема у них ні шансів, ані можливості це провести.
Новый день, согласно распорядку дня, начинается в 6:30 утра.
Сегрегація в окупаційному війську. У Криму випускників училища Нахімова сортують на росіян і кримчан перед тим, як відправити на передову.
После подъема курсанты готовятся к отбытию отряда.
Про це Укрінформу повідомили в управлінні стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача Збройних сил України.
Строятся на утренники. Курсанты занимаются поддержанием,
За їх даними, курсантів Чорноморського вищого військово-морського училища імені Нахімова, які родом з Росії, планують відправити командирами взводів безпосередньо до російської армії.
ускоряют темп отряда. У курсантов начинается время для личной потребностей, в течение которого они могут привести себя в порядок, подготовиться.
Водночас випускників кримчан відправлятимуть на посади командирів взводів військових частин першого та другого армійських корпусів, тобто ОРДЛО.
За українську пісню штрафи та буцигарня. Окупанти покарали тих, хто співав «Червону калину» на кримсько-татарському весіллі в окупованому Бахчисараї. Відео, де гості співають та танцюють під гімн січових стрільців, з'явилося в проросійських пабликах.
Окупаційний голова Криму Аксьонов, стукаючи по столу, пригрозив кримінальною відповідальністю за проукраїнські настрої.
Еще раз говорю, не любите нашу страну, едьте туда, где и кого вы любите.
Сам любитель Росії Аксьонов свої поради у 2014 році чомусь не дослухався, а ось тим, хто не зрадив країні, пообіцяв покарання. Окупаційні силовики невдовзі відзвітували: осередок непокори ліквідовано. Діджей Ахтем Гіміджі, який вмикав «Червону калину», отримав 10 діб арешту. Загарбники змусили його вибачатися на камеру.
Приношу свои искренние извинения перед гражданами России и Крыма за подобный факт.
Власник ресторану «Арпат» у Бахчисараї, де гуляли весілля, Ельдар Качкаров отримав 15 діб адмінарешту, а його ресторан зачинили. Не врятувало власника вибачення, в якому він заявив про підтримку російської агресії проти України та навіть готовність дати гроші для російської армії.
Я поддерживаю нашего президента и главу Республики Крым Сергея Валерьевича за проведенную спецоперацию. Я против фашизма. Чтобы это не было не пустыми словами, я готов финансово поддержать наших бойцов, которые проводят спецоперацию на Украине.
Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв розповів, як зазвичай окупанти домагаються таких вибачень.
Дело в том, что владелец ресторана вообще-то подонок. Он честно сотрудничал с Аксеновым, у них там общие темные дела, но то, что там произошло, это не заслуга, так сказать, владельца ресторана, и он, вопреки его желанию, это собравшиеся там люди, действительно патриотически настроенные, сделали такое. Поэтому эти извинения, ну, вообще-то, там чисто такое вот, как у Кадырова. Скажем, человек выступает, говорит что-то, потом его шантажируют, пугают там, что родителей там и детей убьют, и заставляют извиняться. Примерно такое же сейчас происходит и в Крыму.
Тітка нареченого отримала 10 діб адмінарешту, мати нареченого – 5 діб, а мати нареченої та дружині власника ресторану призначили штраф по 50 тисяч рублів через те, що у них є неповнолітні діти. Як повідомив голова Меджлісу Ріфат Чубаров, в історії кримсько-татарського народу вже був період, коли за виконання заборонених пісень людей піддавали репресіям та переслідуванням. Але незважаючи на це, кримські татари демонстрували свою вірність до Криму.
Якщо не втечуть до Росії, то наступного року відповідатимуть за свої злочини. Лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв пригрозив кримським колаборантам відповідальністю за співпрацю з окупантами. За його інформацією, окупаційний голова Криму Аксьонов та так званий спікер Госсовета Криму Константінов як криси чують, що деокупація близько, тому вже вивезли до Росії своїх близьких. Розповів Джемілєв і як, на його думку, ЗСУ звільнять півострів від загарбників.
Но сами эти и Константинов, и Аксенов, они вывезли свои семьи. У крыс, как правило, обостренные чувства опасности. Они чувствуют, что корабль тонет, и уже отправили своих родителей, своих родственников. Ну, я думаю, если они их оккупанты с собой не заберут, в следующем году мы с ними будем разговаривать за все эти дела, которые они творят в Крыму. Рассчитывать на то, что в этом году мы освободим Крым, вряд ли приходится. Дело в том, что мы можем ее с правой стороны Днепра окружить, уничтожить, но форсировать Днепр – это очень затратно, сопряжено с потерями большими человеческими потерями, поэтому будем бить, видимо, по этим логистическим их точкам, отрежем, и тогда, ну, могут они сами посыпаться.